Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Понад два десятки людей загинули внаслідок масованого обстрілу росіян по Україні. Більше півсотні поранені. Ворог випустив зранку близько сорока ракет по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Слов'янську, Покровську та Краматорську. Столицю ворог атакував двічі. Загалом внаслідок обох обстрілів загинули більше десятка людей. Росіяни вдарили по житлових будинках та дитячій лікарні «Охматдит». Як заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, влучання прийшлося по корпусу, де діти отримували діаліз. Пошкоджені реанімація, операційні та онкологічне відділення.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
Зараз одна із масових атак по місту Києву. Ми бачимо влучання дитяча лікарня Охматдит. Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста також влучання. В наслідках, наслідки цього влучання сімнадцять людей звернулись до лікарів, дванадцять, дванадцять людей госпіталізовано. Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб показати допомогу. Більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що робить, роблять росіяни з Україною, з нашим містом.
Є влучання у Кривому Розі, в тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Одинадцятеро людей загинули, за даними місцевої Де Ес Ен Ес. Понад чотири десятки людей поранені, у тому числі дев'ять з них важкі, повідомив голова Криворіжської Ем Ве А Олександр Вілкул. Внаслідок ранкової атаки один загиблий у Дніпрі, ще шестеро людей отримали поранення, один з них у важкому стані. Пошкоджено житловий будинок та Ес Те О, повідомив міський голова Борис Філатов. Троє загиблих у Покровську, що на Донеччині. Там росіяни влучили у підприємство.
В Одесі знову підпалили автівку військових. Це сталося у понеділок, восьмого липня, близько другої ночі у Хаджибейському районі міста. Очевидець події, волонтер Роман Медяник розповів, що спалена автівка знаходилась на парковці на вулиці Профспілкова.
Я мешкаю тут в цьому будинку, неподалеку, де це відбулося. Відбулося саме це вночі, десь о другій годині ночі. Що ми почули? Ми побачили пожежу з вікна, що тут і щось вибухнуло, я не знаю, що це, чи це в машині, чи що. І ми спустились, бо в нас тут теж стоїть наше авто, і ми думали, що може навіть і з нашим щось авто. І побачили, що тут вже потушили, була пожарка, була поліція.
Нагадаю, минулої п'ятниці у Пересипському районі невідомі спалили мікроавтобус військових із штурмової групи. Згоріли бронежилети, каски, кевларові пластини, радіостанції та підсилювачі зв'язку. Цієї амуніції могло б вистачити для восьми українських воїнів. На цьому мікроавтобусі захисники неодноразово їздили в Бахмут та використовували його у прифронтовій зоні.
Це сталося приблизно у першій годині ночі. Як дізналися зі слідства, загалом від правоохоронців, що це був підпал. Вони провели слідчий експеримент, тобто машину підпалили, залили горючу смісь під капот, і ну, вона спалахнула і, в принципі, <laughs> як бачите, вигоріла повністю.
На шестирічну дитину на пляжі у Фонтанці з обриву впала автівка. Машина зірвалась з ручних гальм і покотилася зі схилу, наїхавши на малюка. Дитина отримала закриту черепно-мозкову травму, ушкодження грудної клітини, множинні садна тулубу, верхніх та нижніх кінцівок. У стані середньої важкості малюка госпіталізували до дитячої клінічної лікарні. Водій рейсового автобуса наїхав на підлітка в селі Маяки. Хлопчик переходив дорогу пішохідним переходом. Дитину забрали до лікарні з відкритими переламами кісток черепа. Як пояснив сам винуватець Д Т П, він не побачив підлітка, бо через відсутність електроенергії вулиці села не освітлювались, як і пішохідний перехід. Додам, керманича автобуса одразу перевірили на стан сп'яніння, він був тверезим. Нині слідчі проводять низку експертиз, аби встановити, чи мав змогу водій побачити підлітка у світлі фар та загальмувати. Понад сорок два мільйони гривень витратять на ремонт частину вулиці професора Каришковського та сьомої Пересипської в Одесі. Відповідний тендер з'явився у системі «Прозоро». Роботи плануються капітальні. Підрядник стане відомим наприкінці липня, а сам ремонт має завершитись до кінця наступного року.
Пообіцяв трьом друзям переправити їх за кордон, та план обірвався. Молодик з Нерубайського хотів організувати втечу для друзів за дві з половиною тисячі доларів. Ці кошти чоловік планував дати як хабар прикордонниці, а після успішного перетину кордону обіцяв дати ще таку ж суму. Та жінка не погодилась на таку пропозицію і повідомила про це правоохоронцям. Організатору схеми тепер загрожує до дев'яти років за ґратами. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року вартість проживання в Одесі, Києві та Львові знизилась у порівнянні з попереднім півріччям. Про це свідчать показники рейтингу Намбео. Загалом у ньому є дані щодо вартості продуктів харчування, орендної плати, цін у ресторанах та місцевої купівельної спроможності. За базовий показник береться рівень вартості житла у Нью-Йорку. Так, в Одесі оренда житла менша на дев'яносто чотири відсотки, ніж, ніж у Нью-Йорку. Харчові продукти дешевші на сімдесят три відсотки, а ціни в ресторанах нижчі на сімдесят сім відсотків.
Особливість цього розрахунку якраз в тому, що дуже велика частина українського населення зараз поїхала в країні, і е, той валовий внутрішній продукт, який е, є на сьогодні, ми ділимо вже е, не на сорок мільйонів, а на двадцять. Е, по розрахунках Національної академії наук України, зокрема е, Київського інституту демографії, е, пошлюся на них, е, в Одесі приблизно не змінилася численність населення, і, відповідно, і попит на квартири залишився досить, досить високий. Але е, дещо з цього за-, залишається зараз в тіні. Тому і такі розрахунки, вони залишаються е, ну, неправдивими.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.